Хронологію зараз відновимо. Спершу погляньмо на карту. Лиман. Він на карті Deep State замальований синім кольором. Це означає, що місто уже перебуває під нашим українським контролем. Зокрема, в ході першого жовтня, коли звільнявся Лиман, з'являлися і інші фото та відео підтвердження. Наприклад, таке. Це е, зняте у місцевому відділку поліції, правильно?
Так, це місцевий відділок поліції, більш уже так південно, східна частина Лиману зі сторони Ямполя, де ми верифікували саме цю геолокацію.
І під вечір першого жовтня з'явилося в медіапросторі ось таке відео. Його можна дивитися, як то кажуть, вічно, як на вогонь і на воду. Отже, дивимося, як українські бійці записали відео із центра самого населеного пункту, який зараз перебуває під контролем Збройних сил України.
Українці, сьогодні Збройні сили України, а саме вісімдесят перша окрема аеромобільна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України, батальйоном Кульчицького звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман Донецької області. Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України!
І увага, це ще не кінець. Найбільш показова акція цього відео, коли летять російські триколорні ганчірки донизу.
Слава прапор України!
Ось такі, ось такі у нас новини. Лиман уже під контролем Збройних сил України. Ем, наскільки це була така дуже очікувана, насправді, е, подія, якої ми, ми всі дуже сильно чекали, і ми всі дуже сильно хотіли того, щоб це сталося якомога швидше. А зараз Лиман уже під контролем Збройних сил України. Які свідчення ще, окрім цих відео, дають нам можливість про це говорити? Чи, в принципі, ці відео вже достатні для того, щоб так, так вважати?
Ну, ми на фоні бачимо Лиманську міську раду, тобто центральний орган, так сказати, цього міста. Це вже дуже великий показник, що місто наше, війська туди заходять. Про це повідомили навіть на відео вісімдесят перша ен ге у Кульчицького, що вони звільнили місто. Відповідно, там будуть проводитися наступні заходи по зачищенню, встановлення контролю, зокрема поліцейськими, іншими органами, і місто буде повертатися вже в життя назад додому, в Україну.
А знаєш, в чому фішка? Дуже багатьох людей цікавить, а що ж там із гарнізоном лиманським, російського, російським гарнізоном, який ось тут був в оточенні в Лимані. В них одна єдина дорога була на Зарічне. Чи є якась інформація щодо цього напрямку?
Ну, ми бачили дуже багато там інших мап, іншої інформації там про котели, ще різні якісь е, там замалювання. Е, насправді е, Збройні сили України взяли під контроль основні е, логістичні такі дороги, шляхи і перекрили їх для відходу. Тобто рашисти спокійно звідти вийти не могли вже. Вони або залишалися в українській землі в пакетах, або е, потрапляли в полон. Це була основна така суть цього котла. Е, Зарічне Торське – це було, так сказати, такий гарнізон, куди вони мали підходити і закріплятися, але й там не вийшло. І вони просто вже втікли далі, як повідомляють вони, в Кремінну. Е, от і все. Потрібно було просто вичекати, потрібно було вичекати, перевірити все і спокійно вже дійти до того, щоб побачити, і ми це показали на карті, що Лиман вільний, і це відбулося саме так, як позначили.